Я же говорю, раскрутим. Мы только, рабо- мы только работаем десять дней, вот будет пятница.
Допомогу. Як це говориться?
Три дня.
Це коли ви починали?
Наше укриття гарне, зручне. В ньому поміщається до двохсот людей, як персоналу, так і діток. В укритті є освітлення, вентиляція, обігрів, вода. В укритті зроблено повністю новий санвузол в санітарній зоні. Нашим дітям дуже подобається знаходитися зараз в укритті. Вони із задоволенням приходять сюди.
В Заводському районі після трьох років простою відновив свою роботу дитячий садочок. Це відбулося завдяки нашій співпраці з нашими партнерами. Хочу подякувати Червоному Хресту за їх роботу. Це укриття є сучасним, оздобленим. Управління освіти додатково закупило меблі і всю необхідну атрибутику. Сьогодні діти можуть перебувати в безпечних і комфортних умовах. Запрошуємо батьків та їх дітей до цього дитячого садочку.